Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Ось і добігає кінця листопад, останній місяць осені, залишивши нам лише спогади про золоте листя та теплі дні бабиного літа. На календарі вже фактично зима, і природа красномовно про це нагадує. Нічні заморозки стають дедалі міцнішими, земля вкривається крижаною кіркою, а пронизливий вітер змушує нас ховати носа в комір. Якщо ми з вами дістаємо теплі ковдри та перевіряємо запаси консервації, то дика природа, а саме численна армія гризунів, починає свою велику міграцію. Це не просто переміщення, це справжня евакуація. Поля, які ще недавно давали їм прихисток і їжу, стають пустельними та холодними, лісосмуги продуваються наскрізь. Інстинкт самозбереження, відшліфований еволюцією за мільйони років, жене мишей, полівок та щурів туди, де є життя. А життя для них зараз – це тепло людських осель. Саме зараз, на стику листопада і грудня, ми спостерігаємо пік нашестя. Гризуни штурмують наші сараї, погреби, гаражі, проникають у підвали, на горища і навіть у житлові кімнати. Для них це питання виживання, а для нас – початок виснажливої боротьби за збереження майна, врожаю та санітарного благополуччя. Тож сьогодні, поки зима ще остаточно не засипала нас снігом, давайте детально, без поспіху розберемо всі стратегії захисту, зважимо всі за і проти, щоб зустріти цю навалу у всеозброєнні. Звісно, коли мова заходить про мишей, перша асоціація, яка виникає у більшості з нас, це кіт. Цей союз людини і кота, скріплений тисячоліттями спільної історії, є, мабуть, найгармонічнішим способом контролю шкідників. Кіт – це не просто домашній улюбленець, якому ми чухаємо за вушком. Це досконала біологічна машина для полювання, створена природою з ідеальною точністю. Я завжди щиро вітаю наявність котиків у будь-якому господарстві. У мене самого на призьбі зараз гріються ці пухнасті охоронці, і, дивлячись на них, я відчуваю певний спокій. Їхня роль не обмежується лише фізичним знищенням гризунів. Тут працює набагато глибша біохімія. Запах хижака, який кіт залишає на території, це потужний маркер небезпеки для мишей. Гризуни, маючи надзвичайно розвинений нюх, відчувають присутність кота задовго до того, як побачать його. Цей аромат страху змушує їх бути обережнішими, оминати територію або менше розмножуватися через постійний стрес. Проте, будемо відвертими, не завжди коти можуть вирішити проблему на 100%. По-перше, сучасні домашні коти часто бувають перегодованими і лінивими, втрачаючи гостроту мисливського інстинкту. По-друге, коли з полів суне навала з сотень особин, навіть найактивніший кіт фізично не встигне переловити всіх. Тому покладатися лише на вусатих помічників не варто. Треба мати в запасі й інші інструменти. Тут ми підходимо до теми, яка завжди викликає дискусії – механічні пастки або ж просто мишоловки.
У багатьох людей, особливо чутливих, саме слово «мишоловка» викликає неприємні асоціації. Уява малює картину страждань маленької тваринки. Але давайте відкинемо емоції і подивимося на факти з точки зору гуманності та фізіології. Як би парадоксально це не звучало, але звичайна якісна механічна мишоловка-давилка вважається одним із найгуманніших способів вирішення проблеми, якщо вже ми говоримо про летальне усунення. Чому? Тому що все вирішують долі секунди. Потужна пружина спрацьовує миттєво, удар дужки ламає шийні хребці, і смерть настає раніше, ніж нервовий імпульс про біль встигає дійти до мозку. Тварина просто вимикається. Це миттєве небуття без агонії. Існують різні варіації таких пристроїв: класичні дерев'яні, сучасні пластикові прищіпки, тунельні пастки, але принцип у них один – швидка механічна ліквідація. Для тих, хто змушений захищати свій дім, але не хоче завдавати мук, це, мабуть, найчесніший вибір. Зовсім інша справа – це методи, які, на жаль, досі продаються в магазинах і користуються попитом через свою уявну зручність. Я говорю про клейові пастки. Якщо механічна мишоловка – це швидкий вирок, то клей – це середньовічні тортури. Принцип дії здається простим і безпечним для людини. На картонку наноситься шар в'язкої речовини, яка не висихає, кладеться приманка, і пастка готова. Але для миші це початок пекла. Вона ступає лапкою, прилипає, лякається, починає смикатися. У спробі звільнитися вона падає, приклеюється хутром, вусами, хвостом. Чим більше вона борсається, тим глибше грузне. Вона не помирає від клею, вона помирає довго і страшно, від зневоднення, голоду, переохолодження, а найчастіше від розриву серця через шалений стрес і жах. Часто миші у відчаї намагаються перегризти собі лапи, щоб втекти. Це справжнє живодерство. Знайти таку пастку з живою, змученою твариною, яка дивиться на вас скляними від жаху очима, це важке випробування для психіки. Тому я наполегливо закликаю: не використовуйте клей. Це негуманно, жорстоко і негідно цивілізованої людини. Не менш жорстокими є так звані народні методи отруєння за допомогою підручних будівельних матеріалів. Часто можна почути пораду: змішай гіпс з борошном, і проблем не буде. Рецепти варіюються, використовують цемент, алебастр, сухий гіпс, змішують їх з цукром, борошном, кашами і додають пахучу олію. Поруч ставлять воду. Механізм вбивства тут цинічно-хімічний. Гризун з'їдає смачну суміш, потім, відчуваючи спрагу від цукру і борошна, п'є воду.
Всередині шлунка відбувається реакція гідратації, суміш перетворюється на камінь. Це призводить до повної механічної закупорки шлунково-кишкового тракту. Тварина гине від непрохідності, від розриву внутрішніх органів тиском калових мас, які не можуть вийти, або від інтоксикації. Це дуже ефективно, адже проти лому, як кажуть, немає прийому. Але це надзвичайно болісна смерть. Тварина помирає у судомах і болях у животі. Тому, обираючи такий метод, ви повинні розуміти, на що прирікаєте живу істоту. Сучасна індустрія пропонує нам більш наукові способи вбивства – хімічні родентициди. Сьогодні на полицях садових центрів і господарських магазинів домінують препарати на основі антикоагулянтів. Це отрути хитрої, відкладеної дії. Чому відкладеної? Бо гризуни – розумні соціальні істоти. Якщо миша з'їсть зерно і впаде мертвою тут же, інші до цієї їжі навіть не підійдуть. Антикоагулянти діють інакше, вони накопичуються в організмі поступово, день за днем, блокуючи вироблення вітаміну К, який відповідає за згортання крові. Тварина почувається нормально кілька днів, активно їсть приманку, носить її в нору, але згодом механізм захисту організму ламається. Починаються масові внутрішні крововиливи. Кров тече у черевну порожнину, мозок, легені. Тварина повільно згасає. Часто перед смертю вони відчувають задуху через втрату еритроцитів і виходять на повітря, де й гинуть. З побутової точки зору це зручно, немає запаху розкладання в будинку, але назвати це гуманним язик не повертається. Крім того, існує величезна небезпека вторинного отруєння. Ослаблену, напівживу мишу може зловити сова, яструб, ваш кіт або сусідський пес. Для них ця миша – це концентрована капсула отрути, яка може призвести до їхньої загибелі. Тому з отрутами треба бути вкрай обережними. Але ж має бути альтернатива. Невже вибір стоїть лише між різними видами вбивства? На щастя, ні. Існує великий пласт методів, заснованих на відлякуванні. Це шлях для тих, хто хоче захистити свій дім, не беручи гріх на душу. Ці методи базуються на вразливості гризунів, їхньому нюху. Те, що для нас є просто сильним запахом, для них нестерпний сморід або сигнал тривоги, що блокує нормальну життєдіяльність. Одним із найпрогресивніших напрямків тут є використання ефірних олій. Наука довела, що певні ароматичні сполуки діють на рецептори гризунів гнітюче. Препарати типу мишебала та їм подібні використовують спеціально підібрані композиції. Зазвичай це м'ята перцева, ментол дуже сильно подразнює слизові гризунів, евкаліпт, полин, пижмо.
Це природні екологічні засоби. Коли ви обробляєте приміщення такими препаратами, ви створюєте бар'єр, який миші не хочуть перетинати.
Великим плюсом є те, що такі олії часто мають універсальну дію. Вони відганяють не тільки мишей, а й міль, яка любить їсти наші шуби, капустянку на городі і навіть кротів.
Це безпечно для дітей, для домашніх тварин і приємно для людського носа. Якщо ж ситуація вимагає більш радикальних заходів і ви готові терпіти менш приємні запахи, варто згадати про дьоготь. Березовий дьоготь – це давній перевірений засіб. Його запах – це суміш диму, смоли та специфічної гіркоти. Миші його ненавидять. Спорідненим засобом є мазь Вишневського, лінімент бальзамічний, яка містить дьоготь і ксероформ. Її лікарняний запах знайомий кожному з дитинства. Використання цих засобів дуже ефективне в нежитлових приміщеннях – сараях, гаражах, підвалах. Дьогтем або маззю просочують ганчірки, шматочки дерева, тирсу і розкладають по кутках, біля нір, уздовж стін. Запах створює стійку зону дискомфорту, змушуючи гризунів шукати інше житло. Звісно, мазати дьогтем плінтуси в спальні я б не радив, ви самі не зможете там спати, але для господарських потреб це ідеальний варіант. Проте, друзі, я мушу зупинитися і наголосити на одному фундаментальному правилі, без якого всі ці розмови про запахи не мають сенсу. Це правило чистоти. Ніякі, я повторюю, ніякі чудо-препарати, ніякі дьогті, м'яти чи ультразвуки не допоможуть вам, якщо ви самі створили для мишей райські умови. Якщо у вашому сараї завали мотлуху, де можна влаштувати тепле гніздо, якщо на підлозі розсипане зерно, якщо продукти лежать у відкритих мішках, миші будуть там жити. Голод і інстинкт розмноження сильніші за будь-який неприємний запах. Вони будуть чхати, плакати, але їсти ваше зерно. Тому боротьба починається з прибирання. Ліквідуйте завали, вивезіть сміття, пересипте крупи та зерно в металеві бочки з кришками або скляні банки. Перекрийте доступ до води. Коли миші ніде буде сховатися і нічого буде їсти, ось тоді і тільки тоді запах м'яти чи дьогтю стане тією останньою краплею, яка змусить її піти. На чистому об'єкті відлякувачі працюють з ефективністю, близькою до 100%. Рухаймося далі по списку ароматної зброї. Варто згадати про таку речовину, як креолін. Це ветеринарний препарат темно-бурого кольору з дуже різким запахом, що нагадує запах залізниці. Шпали просочують схожою речовиною креозотом. Креолін надзвичайно ефективний. На його основі можна виготовляти довготривалі джерела запаху, так звані болюси. Рецепт простий. Берете наповнювач, глину, тирсу, навіть розмочений папір, змішуєте з креоліном, формуєте кульки і висушуєте. Такі кульки можна розкидати по саду, закопувати в грядки від кротів та вовчків
Або розкладати в підвалах. Вони фонять місяцями. Це дешево і сердито. Але, знову ж таки, запах специфічний, технічний, тому для житлових кімнат він навряд чи підійде. А от для дачі, яку ви закриваєте на зиму, саме те. Ще один потужний інструмент впливу на психіку гризунів – це запах гару та диму. У дикій природі запах диму – це сигнал абсолютної невідворотної загрози. Це лісова пожежа, тікай або помри. Цей страх записаний у них на підкірці, ми можемо це використати. Дуже ефективним є метод спалювання натуральної вовни. Знайдіть старі вовняні шкарпетки, шматок повсті від валянка, обрізки овчини або навіть пташине пір'я. Підпаліть їх, але не давайте горіти відкритим полум'ям, загасіть так, щоб вони тліли і диміли. Цей їдкий специфічний запах паленого білка, кератину, проникає всюди. Розкладіть такі обгорілі шматки по норах, щілинах, за шафи. Для мишей це сигнал: тут горить, тут небезпечно. Якщо ж ви боїтеся гратися з вогнем, особливо в дерев'яних будівлях, є сучасна альтернатива – рідкий дим. Так, той самий, що продається в супермаркетах для кулінарії. Це концентрат запаху копчення. Він безпечний, харчовий, але дуже пахучий. Наберіть його в шприц або пульверизатор, або візьміть пензлик і обробіть периметр приміщення, плінтуси, входи труб. Не розводьте водою, використовуйте концентрат.
Запах копчення, який для нас асоціюється зі смачним м'ясом, для миші є сигналом тривоги. Це чудовий спосіб для житлових будинків. Безпечно для дітей та котів, чисто, без трупів, але гризунам не затишно. Наостанок розберемо міфи та реальність використання спецій. Інтернет рясніє порадами. Посипте перцем, і миші втечуть. Радять червоний пекучий перець, чилі, чорний перець, корицю. Теорія тут правильна. Капсаїцин, що міститься в перці, пече всім ссавцям однаково. Коли миша біжить по розсипаному перцю, вона бруднить лапки, потім вмивається, і перець потрапляє в очі та ніс. Це дійсно дуже боляче і неприємно. Але практика розбиває цю теорію вщент. Щоб це спрацювало, вам треба засипати перцем усю підлогу суцільним шаром. Уявіть собі, ви розсипаєте кілограми меленого червоного перцю в закритому приміщенні. Найменший протяг підніме цей пил у повітря. Першим, хто втече з цього приміщення, будете ви. Ви почнете чхати, кашляти, очі будуть сльозитися. Жити в такому будинку неможливо. Це небезпечно для ваших дітей, які повзають по підлозі, для собак і котів, які можуть отримати опік легенів. До того ж, спеції на повітрі швидко видихаються. Тому, хоча метод і має наукове підґрунтя, на практиці він не реалізований, дорогий і шкідливий для господаря. Краще використовуйте перець для борщу, а мишей ганяйте більш технологічними методами.
Отже, друзі, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, хочу сказати: зима вже на порозі, і миші не чекатимуть запрошення. Захист свого дому – це комплексна робота, немає однієї чарівної пігулки. Найкраща стратегія – це комбінація. Почніть з генерального прибирання та перекриття доступу до їжі – це фундамент. Далі оберіть метод, який вам ближчий. Якщо це житловий будинок, використовуйте гуманні відлякувачі на основі ефірних олій або рідкий дим. Це збереже ваші нерви і чистоту в домі. Якщо це сарай чи погріб, підійдуть дьоготь, креолін або димові шашки. Якщо ж популяція вийшла з-під контролю, можливо, доведеться застосувати мишоловки. Але робіть це свідомо, обираючи найбільш гуманні конструкції миттєвої дії. Головне, не будьте байдужими. Ваш дім – це ваша фортеця. Не дайте маленьким сірим загарбникам зіпсувати вам зимові свята та знищити плоди вашої річної праці. Пам'ятайте, що природа мудра, і кожен вид має своє місце, але місце мишей у полях та лісах, а не у вашій шафі. Тож беріть ситуацію під контроль вже сьогодні, поки морози ще не загнали останню мишу до вашої хати. Бажаю вам теплих, затишних вечорів, цілих запасів і спокійної зими без непроханих гостей. До нових зустрічей, друзі! Попереду у нас ще багато цікавих тем.